Друзі, ціна дуже класна. Ось чим підкупає цей автомобіль. Там і стойки мінялися, і ГРМ мінялися, масла, фільтра мінялися, і в коробці, моторі повністю обслужен. Приїжджайте, купляйте, забирайте, ми трошечки торгуємося, і ви з радістю уїжджаєте на цьому прекрасному автомобілі під назвою Jeep Renegade. В кольорі Raptor. Чорний, доволі стильний автомобіль, який на свій вік і на свій технічний і косметичний стан доволі за класною ціною. Зараз ціна автомобіля 10 800. Що ми за ці гроші маємо? Ми маємо паркетничок з високим кліренсом, доволі стильна решетка радіатора, як бачимо, хромчик. Автомобіль у нас перефарбований разом з бамперами в колір Raptor, чорний Raptor. Це значить, що ви можете не переживати за стан лакофарбового покриття, проїхати десь по посадці поміж віточок і не боятися, що машинка буде поцарапана. Саме для цього і робиться цей агресивний, але водночас практичний тип фарби. Автомобіль вже стоїть у нас на зимовій гумі, це у нас передній привід, легкосплавні диски, стильні, красиві, хоча й не досить великі, але в принципі виглядають гармонійно. Але автомобіль, між іншим, має газ, це у нас 2.4, надійний атмосферний мотор, газ-бензин. Що хочу сказати, що автомобіль має 238 тисяч кілометрів пробіга, пробіг оригінальний. Ще один дуже класний цікавий факт, що машинка приїхала з Америки зовсім без пошкоджень, машинка не бита, не утоплена. Вона, виходить, стала жертвою тих моментів, коли були протести в Америці, облили машину фарбою. Машину перефарбували, де, в принципі, і все. А так всі деталі не кручені, не биті, нічого. По машинці у нас по комплектації салон текстиль, печка гріє, маємо шкіряне мультикермо з кнопочками, круїз-контроль, 4 електросклопідйомника, тобто зовсім багато різноманітних датчиків в цьому автомобілі. Хоча і комплектація небагата, середня, але в принципі все, що для комфорту треба, все є. Знову ж таки, високий кліренс, про це не треба забувати. Тобто навіть якщо і повного приводу нема, то на цьому автомобілі ми проїдемо в тих місцях, де, наприклад, звичайна легковушка вже не проїде. Кліренс тут кращий, кліренс більший. Який багажник ми маємо, дивимось. Він невеликий, нездоровий. От тільки що спілкувались з колегою і оці Jeep Renegade, не знаю. Тут навіть стопорі дуже схожі на Duster. Це може якийсь американський Duster. Ну, я так думаю, що американці так само про ці автомобілі для себе і думають. Хоча є різноманітні комплектації, що їх дуже важко назвати би і дастерами. Але, в принципі, машини надійні, доволі комфортні, як для кросовера і паркетника. А також маємо газовий балон внизу. Коротше, свіжий рік, 10 800, 24 газ, бензин на передньому приводі. До зустрічі на майданчику AutoPOINT.